Вітаю, любий друже! Сьогодні пишемо діагностувальну роботу з української мови. Спочатку напишемо дату. У мене сьогодні двадцять сьоме листопада. Далі діагностувальна робота за темою іменник. Всього буде шість завдань. Відразу можеш пронумерувати три рядочки для перших трьох завдань, відповіді на які будуть у вигляді літер А, Б, В. Розпочнімо працювати. Бажаю тобі успіхів! Завдання перше. На які питання відповідають слова назви предметів, тобто іменники? Варіант А. Де, коли. Варіант Б. Хто, що. Варіант В. Який, яка, яке, які. Завдання друге. Яке слово є синонімом, тобто близьким за значенням, до слова говорити? Варіант А. Мовчати. Варіант Б. Казати. Варіант В. Співати. Завдання третє. Обери рядок, у якому всі слова є іменниками. Варіант А. Тато, добрий, книга. Варіант Б. Ластівка, літати, гніздо. Варіант В. Будинок, вікно, холодильник. Завдання четверте. Запиши слова в два стовпчики. Хто, що. Ялина, водій, Харків, заєць, сестра, комп'ютер. Завдання п'яте. Зміни слова за зразком. Зразок. Гриб, гриби. Слова, які треба змінити. Чашка, велосипед, олівець. Завдання шосте. Придумай імена людям та запиши їх. Дідусь, сестра, сусідка. До нових зустрічей!